Всім привітики! П'ятий раз уже записую відео, а потім думаю, мать його в'йо, буде, що буде, отако по-простому, як ми можемо, без всяких там видьоргувань. Що? Та не що. Коротше, задали мені питання, якими тінями я користуюся. Дивіться, дівчатка, я використовую цю палеточку Anastasia Beverly Hills. Ось зараз ви можете побачити, яка вона така затягана, побита жизнью. Ну, менш з тим, це її ніяк не порте. Головне, що всередині. Ось такий ми маємо тіні. Тут є сатинові, матові. Саме головне, скажу три пунктика про них. Не пиляться, за що їм великий плюс. Потім розтушу, розтушую, тушуються обалденно просто. І саме головний пунктик, що носяться на протязі всього дня. На протязі всього дня вони ніде не розмазуються, не перезнімаються, ні на що. Ну, коротше, крута палетка. Купувала її, купувала її в Сефорі. О, але, здається, вона тут є на мейкапі. Можна подивитися на мейкапі в Україні. Все, всіх люблю, спасибо, побігла займатися своїми справами. Рекомендую.